Привіт! Ви на каналі SKLOrepair. Сьогодні до нас в ремонт потрапив iPhone тринадцять Pro Max з розбитим склом. Тож почнемо ремонт новинки. Перевіримо на працездатність екран та сенсор. Працюють, тож можемо розбирати. Для безпечного розбирання використовуємо розчинник, а також рівномірний нижній підігрів на сепараторі. Від'єднуємо шлейфи дисплейного модуля і приступаємо безпосередньо до ремонту. На екрані закріплений шлейф з датчиком освітлення та наближення. Обережно знімаємо цей шлейф. Знову перевіряємо працездатність екрану та сенсору, адже в цій моделі о лед матриці сенсор замінити неможливо. Проклеїмо скло скотчем, щоб запобігти його розсипанню, та кладемо модуль на сепаратор з рівномірним нижнім підігрівом. За допомогою молібденової струни роз'єднуємо скло та екран сенсором. Пластикова рама при цьому залишається з матрицею. Далі необхідно видалити залишки клею. Завдяки скрупульозності майстра, а також розчиннику та серветці, матриця очищена і готова до ще однієї перевірки на повноцінну працездатність. Все гаразд, тож можемо переходити до наступного етапу. Позиціонуємо екран в формі та з'єднуємо з новим склом, на яке попередньо вже була нанесена прозора клеєва основа.
Невід'ємний процес ламінації – прес-машина, з якої викачується повітря для створення вакууму, і потім деталі склеюються разом. Після пресу для остаточного видалення повітряних пузирів відправляємо модуль до барокамери з тиском вісім бар. Перевіряємо модуль на працездатність після кожного процесу, адже у випадку несправності продовження не має сенсу. Далі модуль знову відправляється на сепаратор, адже особливістю заміни скла екрану на моделях iPhone дванадцять і тринадцять є те, що стару пластикову раму з матриці ми видаляємо вже після ламінації нового скла. Після цього автоматично наносимо термоактивований пур-клей на нову оригінальну пластикову раму. Встановлюємо пластиковий кронштейн в форму і склеюємо разом із екраном. Для повного висихання необхідно залишити модуль у сушці не менш як на дванадцять годин. Після повного висихання дістаємо з форми вже відреставрований дисплейний модуль та встановлюємо його в телефон. Також пам'ятайте, що при заміні екрану на інший неофіційному сервісному центрі в моделях iPhone тринадцять Pro Max перестає працювати функція Face ай ді. Тому реставрація рідного дисплейного модуля – це найкращий варіант ремонту на сьогодні, недорого і без втрати функціоналу. На цьому реставрацію скла екрану iPhone тринадцять Pro Max завершено. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, ставте вподобайку, якщо відео вас зацікавило, і не забувайте про коментарі, якщо виникли питання. З вами була команда SKLOrepair. Не залишайте свої гаджети на краю столу. А на цьому все. До наступних відео.